Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, ймовірно, прагне переключити увагу Заходу на можливі мирні переговори Росії та України щодо завершення війни. Окрім того, його зусилля спрямовані на підрив підтримки України. В Американському інституті вивчення війни заявляють, що Орбан продовжує позиціонувати себе як потенційного посередника для припинення війни між Росією та Україною. І хоча Путін виступає проти будь-яких переговорів, прем'єр Угорщини працює над власним наративом. Так, Орбан намагається переключити увагу з підтримки України до переговорів щодо припинення війни. Днями прем'єр Угорщини опублікував статтю у виданні Newsweek. Там звинуватив Альянс у виборі конфлікту, а не миру. Орбан наголошував, що НАТО створили саме для підтримки миру. Цікаво, що стаття його з'явилася після візитів до Києва і Москви.
Орбан постійно виступає проти та підриває зусилля Європейського Союзу щодо надання військової допомоги Україні. І зміщення уваги Європи з військової допомоги підтримує цю ширшу мету тепер, коли Угорщина головує в Раді Є С. Прем'єр-міністр Болгарії Дімітар Главчев п'ятого липня запропонував Болгарії стати посередником у мирних переговорах між Україною та Росією та наголосив, що переговори мають відповідати статуту О О Н та міжнародному праву. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан так само наполягав на тому, щоб Україна розширила та прискорила поточний мирний процес в Україні шостого липня, щоб запобігти поглибленню поляризації та надати пріоритет дипломатії.
Я ж нагадаю, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у п'ятницю, п'ятого липня, прибув до Москви. Його прес-служба назвала поїздку миротворчим візитом. Аналітики Інституту вивчення війни наголошують, що Путін використав зустрічі з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, аби виступити проти домовленості припинення вогню. Так, російський президент вкотре наголосив, що остаточним завершенням війни буде досягнення цинічної мети знищення української державності. В інституті додали, що на зустрічі з Орбаном Путін прямо відкинув участь Росії у будь-яких переговорах щодо угоди про припинення війни. Аналітики додали, що це є відхиленням від курсу політики російського президента, адже раніше він вдавав, що йому цікаві мирні переговори. Путін заявив, що угода між Росією та Україною не повинна призвести до тимчасового припинення вогню, оскільки це начебто дозволить Україні перегрупуватися та переозброїтися. Ну, бачите, як завжди, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Такими є наративи російського президента, такими є наративи кремлівських е- пропагандистів, які зараз стверджують, що натомість Росія виступає за начебто повне та остаточне припинення конфлікту. Щоб вони навчилися, знаєте, дивитися правді у вічі і називати це не конфліктом, а правдою російсько-українською війною.
Путін також намагався показати Орбана не лише як друга Росії, а й як представника Є С. Адже Угорщина стала головою в Раді Євросоюзу. Російський президент висловив сподівання, що Орбан обговорить позицію країн Є С щодо війни в Україні із європейськими партнерами.
Тем не менее, мы признательны господину премьер-министру за посещение Москвы. Воспринимаем это как попытку восстановить диалог и придать ему какой-то дополнительный импульс.
Я ж нагадаю, цього тижня угорський прем'єр перед своїм візитом до Москви відвідав також і Київ, де зустрівся з українським президентом. З неоголошеним візитом вперше за майже десять років прибув він до української столиці і під час свого візиту заявив, що припинення вогню начебто могло б забезпечити Україні прискорення темпу переговорів із країною-агресоркою Росією. Орбан під час прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським зазначив, що війна Росії проти України дуже впливає на безпеку Європи. За його словами, Угорщина начебто високо цінує всі ініціативи президента України щодо досягнення миру, але тут завжди є проросійське але, якщо справа стосується Віктора Орбана.
Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Я розповів панову президенту, що ці е, ініціативи потребують багато часу. Е, саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. Я попросив е, пана президента подумати про те, чи не можна е, трошки інакше піти, е, зробити е, перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин.
Ну а вже згодом Віктор Орбан, повернувшись до Угорщини після свого візиту до Києва, виклав до своїх соцмереж ледь чи не геройське відео, як він сміливо та серйозно відвідав Київ. Ну, давайте частину цього шедевру подивимося разом.
Дуже діловий, серйозний і ледь чи не голівудський трейлер вийшов, але крім серйозності трейлера, в принципі, нічого Орбан цього тижня не приніс. Ну, хіба що свою проросійську позицію. Знаєте, після візиту до Кремля він заявив, що сторони далекі від порозуміння, отакий з нього сумнівний миротворець, який, в принципі, нічого корисного не зробив, лише відвідав Київ, відвідав Москву. У Києві десь там говорив Володимиру Зеленському прийняти умови Російської Федерації. Володимир Зеленський сказав: ні, ми не підемо на територіальні компроміси, ми не торгуємо людьми, землею, територією. І потім він приїхав до Путіна, і от Путін Орбан сказав, а Україна не згідна з тими пропозиціями, які надають у Кремлі. Така якась, знаєте, поїздка без сенсу. Ну, можливо, на угорську аудиторію Віктор Орбан виглядає тепер страшним миротворцем. Я не знаю.